Зокрема, це стосується ситуації під Бахмутом, де ворог намагається там протискати нашу оборону. Що саме зараз відбувається на цій ділянці фронту, як працює артилерія, ми поговоримо з нашим наступним гостем. До нас долучається Денис Нагорний, майор Національної гвардії України, начштабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. Пане Денисе, вітаю вас, радий бачити і чути.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора, шановні телеглядачі.
Якщо можливо, в загальних рисах описати ситуацію, що зараз відбувається під Бахмутом, тому що знаємо там і штурми під Кліщіївку, і Андріївку, спроби там ворога просуватися там в напрямку Богданівського, Іванівського, Богданівки, Іванівського. Що можна сказати, як ситуація на полі бою зараз виглядає вашими очима в зоні відповідальності вашої бригади?
Безпосередньо, як ви вже говорили, на даний момент це війна артилерії, але не тільки артилерії, а ще й піхоти, тому що ворог е, безпосередньо застосовує е, піхотний склад свій, зокрема під Кліщіївкою, під Андріївкою, під Хромовим, під Богданівкою, під Спірним. Е, особливістю є те, що на даний момент він почав застосовувати не тільки штурмові атаки хвилями піхоти, а й по три, по чотири одиниці бронетехніки, зокрема також за, під, за артилерійської підтримки. Тобто вони постійно почали гатити. Буває таке, що це методичний вогонь, тобто вони гатять ці, цілу добу просто десь в поле по позиціях, але при цьому пускають хвилі піхоти, піхоту знищують, і за ними йде ще хвиля піхоти, тобто окупанти в переважній більшості, я б сказав би, навіть йдуть по своїх трупах, незважаючи на втрати, їх погоничі женуть, якщо їх, якщо вони відступають, їх просто розстрілюють. На даний момент ситуація дійсно важка, тому що іноді буває, що позиції переходять в день з рук в руки по декілька разів. Буває так, що артилерія противника буквально стирає позиції з лиця землі своїм вогнем. Тому ми зараз намагаємося вести активну оборону. Ми зараз намагаємося логістично забезпечити позиції так, щоб нашу логістику не уражали еф пі ві-дрони. Зокрема, їх тут буває до ста до двохсот нальотів за день. Тобто кількість еф пі ві на напрямках, зокрема як на напрямку четвертої бригади оперативного призначення, дуже велика. І незважаючи на те, що ведеться активна контрбатарейна боротьба, росіяни підтягують і підтягують нові сили. Зокрема, Також безпосередньо вони підтягують це в більшості в плані особового складу. Такі от загони, як «Шторм Зет», такі от загони, як загони копачів, які прокапу-, які змушують прокапувати безпосередньо е, траншеї, незважаючи на щільний вогонь нашої піхоти по копачах, е, прокапувати траншеї крізь мінні поля, крізь щільне мінування е, до наших позицій. Так, ворог дійсно несе до дев'яноста п'яти відсотків втрат в такому ви-, в таких випадках. І, е, зважаючи на так-, незважаючи на такі втрати, на, зважаючи, е, на те, що в нього не вдається виконати штурмові завдання, вони щодня на-, продовжують ці от, е, живі хвилі. Щодня намагаються штурмувати, штурмувати, ще раз штурмувати. Зокрема, також, е, незважаючи на мінування, бо є такі випадки, що вони женуть власну піхоту, якщо в них не вдається прокопатися, по власних мінних полях. Е, в-, це, я б сказав би, не те, що піхота, а це люди просто з автоматами, які голі, бувають голі босі, я б сказав би так, в одній формі, буває літнього зразку. Тобто, е, враховуючи те, що в-, вони не мають можливості логістично забезпечити їх, вони просто їх знищують і намага-, е, знищуються, намагаю-, намагаючи досягти цим ось яку-, якоїсь тактичної переваги, якогось тактичного успіху на напрямку.
Пан...
От. І в резу-, в результаті чого в них буває за день знищуються б-, цілі батальйони. До, до батальйону втрат. Це навіть важко уявити собі в голові такі от, е, це фактичні цифри.
Абсолютно, це вражає. Як я розумію, ви відповідаєте за планування застосування артилерії. І зараз, як я розумію, що стоїть головним завданням перед вашою артою? Це знищення живої сили противника, бронетехніки чи одночасне ведення контрбатарейних заходів?
В сімдесяти відсотках випадках це контрбатарейна боротьба, тому що, е, знищуючи артилерію, ми не дозволяємо ворогу стріляти по нашій піхоті. А всі інші тридцять відсотків це, звичайно, переважно знищення живої сили противника, це знищення піхоти, це знищення техніки. Е, тобто, незважаючи на те, що в нас йде буквально розвиток крок в крок з росіянами в еф пі ві-дронах, але все-таки левова частка припадає на підрозділи артилерії по відбиттю масових атак росіян, по відбиттю штурмів з застосуванням танків, застосуванням бронетранспортерів.
Але в основному, в основному це все ж таки контрбатарейна боротьба. Тому що е, завдяки тому, що в нас є натівські системи, вони, вони доволі таки точні, і вони доволі е, гарно справляються з цим завданням, які в сорока відсотках випадках знищують артилерію противника і в шістдесяти відсотках забороняють її дію по нашій піхоті. Тобто е, просто противник перестає стріляти. Але незважаючи на це, все-таки штурми продовжуються, і відбивати їх з кожним днем, звичайно, стає все важче і важче, тому що противник намагається вчитись, противник намагається стати хитрішим і намагається досягти тактичної переваги, незважаючи на втрати.
Пане Денисе, а що з боєприпасами? Тому що зазвичай говоримо, що зараз у нас боєприпасів менше, чим було раніше. Знайдіть якусь відповідь, аби пояснити нам, що з боєприпасами, чи економимо, чи не економимо, який реальний стан.
По факту боєприпаси ми не економимо. На ворога гріх жаліти боєприпасів, особливо коли він наступає, то це взагалі супер. Тобто для оборони боєприпасів вистачає, тобто знищувати, перемелювати його особовий склад задля виведення зі строю тих чи інших підрозділів, у нас вистачає боєприпасів. Але, безперечно, вже для штурмових дій, звичайно, їх недостатньо, тому що е, по всіх правилах перевага має бути хоча б один до трьох. Тобто, а на даний момент, якщо росіяни, наприклад, випускають, да, там десять-двадцять тисяч боєприпасів, буває до п'ятдесяти тисяч боєприпасів на добу, то ми собі такої розкоші дозволити не можемо. Безперечно, їхній В П К і е, корейці, які їм підсобнули, скажімо так, в цьому випадку, е, роблять, зробили такий ганебний вклад в цю справу. Е, але для забезпечення все ж таки контрбатарейної боротьби і знищення противника, коли ми знаходимося в обороні, на даний момент боєприпасів достатньо. Зокрема, от нещодавно були новини, особливо ми ж порушуємо його логістику, коли підірвали нафтобазу в Луганську. Тому скоро вони їздити, не те, що ходити, їздити теж не будуть.
Пане Денисе, дуже дякую за ваші фахові коментарі, за вашу службу, за службу ваших побратимів, за те, що ви робите для нашої країни. А нашим глядачам нагадаю, що в ефірі «Еспресо» був Денис Нагорний, майор Національної гвардії України, начштабу артилерії четвертої бригади «Рубіж», яка зараз діє на Бахмутському напрямку. І е, пан майор говорив про те, що ворог активно використовує дрони для того, аби атакувати наші підрозділи. І